сто три роки тому, восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у місті Чигирин народилась майбутня українська науковиця Катерина Логвинівна Ющенко, яка винайшла найпотужніші засоби в інформаційних технологіях, зокрема в програмуванні. Винайдення вказівників являє собою головний внесок Катерини Логвинівни у зародженні та розвитку IT. Катерина Ющенко перша в світі винайшла вказівники та застосувала їх для створення списків і складних ієрархічних структур, які назвала деревоподібними форматами. Вагомість для людства винайдення вказівників, Pointers, зрозуміла кожному програмісту. Вказівники необхідні в базах даних, в штучному інтелекті, застосовуються в інтернет-технологіях та взагалі використовуються як найпотужніший засіб у всіх сучасних технологіях програмування. Усі додатки, які завантажуються в комп'ютери, планшети, смартфони тощо, розроблено з використанням засобів програмування, винайдених Катериною Ющенко. Підпишіться на канал про маловідому людству сторінку зародження інформаційних технологій. Лайкайте та залишайте будь-які коментарі. Це сприятиме поширенню цікавої інформації про суттєвий внесок України у зародження IT. Це дуже важливо, як для України, так і для всього людства. Максимально поширюйте історичні відео каналу у соцмережах. Слід наголосити окремо, що адресна мова програмування є багатоконцептуальною, оскільки, окрім імперативних засобів, має вичерпні декларативні засоби програмування. Катерину Логвинівну шанують в усьому світі. У Музеї всесвітньої історії комп'ютерів, що знаходиться у Силіконовій долині, розташовано портрет Катерини Ющенко. Надпис до портрету повідомляє, що вона у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році запропонувала одну з перших в світі мов програмування високого рівня – адресну мову. У Національному історичному музеї інформаційних технологій, що у Блетчлі парку, під Лондоном, є стенд з портретом Катерини Ющенко з інформацією про її досягнення. Про Катерину Логвинівну пишуть історики, є статті у Вікіпедії та блогерів різних країн. Зазначимо декілька публікацій, які стосуються винайдення Катериною Ющенко вказівників. В англомовній статті Вікіпедії про історію винайдення вказівників Pointers зазначено наступне. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Катерина Ющенко винайшла адресну мову програмування з можливістю непрямої адресації вищих рангів. Вказівники, винахід яких приписують Гарольду Лоусону в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, являють собою аналогію цієї адресації.
У двохтисячному році Міжнародний інститут інженерів з електротехніки та електроніки I І І І вручив Гарольду Лоусону найпрестижнішу нагороду в галузі IT – комп'ютерний піонер, саме за винахід вказівників, хоча вони дев'ять років як використовувались в адресній мові програмування. Про це також написав у дві тисячі вісімнадцятому році у своєму англомовному блозі Альваро Відела. У книзі, присвяченій сотій річниці заснування Академії наук України, серед найвагоміших досягнень українських вчених відзначено також адресну мову програмування та винайдення вказівників. В багатьох українських науково-історичних статтях зазначається, що в адресній мові програмування вперше в світі застосована непряма адресація вищих рангів. У дві тисячі двадцять першому році Укрпошта випустила блок марок «Наука – це вона». На одній з марок портрет Катерини Ющенко. Цього року у містах Кременчук та Львів з'явилися вулиці, названі на честь Катерини Ющенко. Ще одним з найвагоміших внесків Катерини Ющенко у розвиток IT є розробка архітектури унікального комп'ютера «Київ», його системи команд, в якій було апаратно реалізовано маніпуляції з вказівниками. Цей комп'ютер, незважаючи на його значимість для розвитку IT, на сьогоднішній день практично всі забули. Це був перший в світі комп'ютер, придатний для розв'язку задач штучного інтелекту та для розробки інформаційних систем, тощо. Усі інші комп'ютери тих часів призначались лише для математичних розрахунків. Система команд комп'ютера «Київ» з вказівниками значно поширила сферу застосування комп'ютерів. Ця система команд має усі ознаки високорівневого програмування та є значно потужнішою за план калкуль, мову програмування високого рівня, яку запропонував Конрад Цузе у сорокових роках минулого сторіччя, як машинну мову для майбутнього комп'ютера. Можна багато розповідати про непросту долю Катерини, яка народила та виховувала трьох дітей. Можна розповідати про те, як вона страждала від комуністичного тоталітарного режиму, як репресували її батьків у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році та про те, як її, доньку ворогів народу талановиту студентку, відмінницю, виключили з механіко-математичного факультету Київського державного університету імені Тараса Шевченка, як працювала під спекотним сонцем на бавовняних полях у Самарканді, як працювала в шахті забійником та на шкідливому виробництві військового заводу. Можна розповідати, у яких жахливих умовах вона мешкала і водночас розв'язувала складні та важливі задачі. Зупинимось на поширенні досягнень Катерини Логвинівни у світових IT.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році в ка де у імені Шевченко був виданий обмеженим накладом перший в Радянському Союзі підручник по програмуванню з описом адресної мови програмування. Цей підручник партійні керівники заборонили видати великим накладом. Але академік Гнєденко, який переїхав до Москви, посприяв виданню підручника в Москві у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році з додатками про архітектуру п'яти радянських комп'ютерів, включаючи опис архітектури комп'ютера Київ. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році додатки до цього підручника з описом апаратної реалізації розіменування вказівників в комп'ютері Київ перекладаються англійською мовою та видаються у США. Наступного року в США також винаходять вказівники, які в Україні були вже винайдені за дев'ять років до цього. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому – тисяча дев'ятсот шістдесят шостому роках цей підручник перекладають та видають у Чехословаччині, Східній Німеччині, Угорщині, Югославії та Австрії, а у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році у Франції. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році у США перекладають та видають монографію з описом адресної мови програмування та детальним описом комп'ютера Київ. Це сталося тоді, коли комп'ютер Київ вже не використовувався, а був перевезений для навчання студентів до вищого навчального закладу у Кіровограді. Відомий напівпровідниковий комп'ютер Дніпро, який серійно вироблявся до тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, являє собою втілення у двоадресній архітектурі трьохадресної архітектури комп'ютера Київ. Адресна мова програмування своїми можливостями маніпуляцій з вказівниками вплинула не лише на архітектуру комп'ютерів Київ та Дніпро, а й на архітектуру усіх інших київських комп'ютерів та на більшість радянських комп'ютерів М двадцять, Б С М три, Б С М чотири, комп'ютерів серії Урал, Мінськ, Няйрі тощо. Адресна мова програмування використовувалась понад двадцять років на пострадянському просторі. Світовою спільнотою залишився непоміченим визначний внесок Катерини Ющенко у зародження світових IT. Досягнення Катерини Логвинівни не були б можливі без участі цілої когорти математиків та інженерів, таких як математик Володимир Королюк, інженерка Катерина Шкабара, інженер Лев Дашевський та багатьох інших, які самовіддано та наполегливо працювали під керівництвом Бориса Володимировича Гнєденка, всесвітньо відомого математика, який всіляко сприяв створенню адресної мови програмування. Завдяки його керівництву та безпосередньої участі був розроблений унікальний комп'ютер «Київ». Внесок Бориса Володимировича Гнєденка у зародження інформаційних технологій, на жаль, недооцінений. Підпишіться на канал та задля максимального поширення інформації про видатну українську вчену залишайте будь-які коментарі, вподобайте це відео та поширюйте його у соцмережах.